Продовжуємо ранок вдома цікавим дослідженням. Неймовірно, але виявляється, що читання захищає від в'язниці. Американські науковці з'ясували, що діти, які навчилися читати до восьми років, мають менше шансів потрапити за ґрати в майбутньому. Більше того, вони не так часто прогулюють школу і менше піддаються шкідливим звичкам.
Ти знаєш, мабуть, зі мною це спрацювало. Я обожнюю читати. Не часто влаштовую сама собі акцію «Книжка за вихідні» або «Книжка, поки всі вдома сплять і не заважають мамі читати», але таке влаштовую.
Та невже, візьму з тебе приклад, якщо врятувало в Боярці, врятувало в Маріуполі, врятує і в Києві. Е, що ж ти встигла прочитати, розкажи.
Я прочитала книжку Владислава Реймонта «Мрійник». Ти знаєш, написав цю книжку польський лауреат Нобелівської премії з літератури тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Він належав до кола неоромантиків «Молода Польща». Це був такий, знаєш, як клуб тих, хто за реформи, за новітнє все, за рівність прав, за отаке. І, до речі, цю книжку його надихнуло написати революція, яка відбулася в тисяча дев'ятсот п'ятому році. Він був її свідком, він писав там собі в нотатках багато подій, які відбувалися, і потім написав ось цю книжку. Книжка, е, не можу сказати, що вона дуже подібна до України, але вона все ж таки, знаєш, про ось цей незламний дух. Дуже гарно описана природа, людей гарно описував, події, їхні настрої.
А про що вона, Ірусь? От я бачу назву «Мрійник», ти кажеш слово «революція», і одразу згадується цитата, так, що революції роблять мрійники, а користуються її е, ну, результатами негідники.
Вона мрійник.
Це про це?
Можливо, і про це. Тут описується про хлопця Юзю. До речі, це збірний теж образ е, з самого автора, з його батька, з його мами. Е, Юзя з збіднілої шляхти. Хлопець, який мав змогу до того, як ця його родина обідніла, отримати гарну освіту, мав багато, знав багато мов, гарні манери, але працював на залізничному вокзалі звичайним касиром.
Угу.
І все мріяв змінити своє життя. Завжди в подумках мріяв, як він подорожує Лондоном, Парижем, Римом, Неаполем. Потім про неймовірну зустріч з якоюсь графинею. Він помчався, знаєш, у пошуках ось цієї неймовірної, захопливого кохання, любові. Але от все ж таки щось йому заважало зробити ось той вирішальний крок. Крок у щось нове. Але тим не менш, в книжці згадується про е, революції різні, марші про права жінок, про підвищення прав робітничого класу, про ось ці реформації. Також згадується про багатьох е, письменників, про Адама Міцкевича. Е, кажи.
Ти знаєш, яке в мене до тебе є питання? Е, чи зрозуміла ти, через, ну, прочитавши цю книжку, більше поляків, наших сусідів, їх культуру?
Про само
Бо, знаєш, ми в голові несвідомо пам'ятаємо строчки з пісень російської попси, бо вона лунала більше двадцяти років, а про сусіда, який нам допомагає багато років і допомагає ну, потужно, відчутно, знаємо дуже мало. От на твій погляд, воно розкрило твоє уявлення про те, хто такі поляки?
Трошки перегукується, трошки перегукується, знаєш, тому що теж е, люди важко працювали, були теж, от, скажімо, ці шляхти, да, як у нас паничі, про е, дуже схожу, скажімо, культуру, їхні побажання, їхній побут. Дуже схожа. Все ж таки, от я вважаю, що, мабуть, найближче вони до нашої культури.
Радиш ти цю книжку прочитати нашій глядацькій аудиторії?
Я дуже, дуже раджу прочитати її. Е, кожен із нас всередині знайде ось того мрійника, яким був Юзя з цього роману. Тож, Денисе, хочеш, може тобі дати, щоб ти прочитав?
Я, я той, я, я, я той ще мрій, я той ще мрійник, тому мені, враховуючи, що вже друга донечка народилась, часу мене читати менше, але я спробую, обіцяю.
А я хочу додати, що книжка «Мрійник» вийшла на початку дві тисячі двадцять третього року у межах культурного проєкту «Галерея світової прози. Європейська візія».
І ще ця серія складається з дванадцяти творів європейської літератури, які раніше, що важливо, не видавалися українською мовою. Але тепер ми маємо можливість її прочитати завдяки фінансуванню серії Є С у межах програми «Креативна Європа». Наступного разу, до речі, моя черга ділитися цікавою книжкою з проєкту «Галерея світової прози. Європейська візія». І це буде Данія, я тобі розкажу. І вам.